Привіт, любі, дорогі близнюки! Це ворожіння на три сфери вашого життя: особисте життя, фінанси і робота. Чого вам остерігатися, чого приємного чекати, які будуть енергії панувати у вас в червні. Кожен нехай подумає про свою ситуацію, задавайте свої питання, задавайте питання моїм картам, і вони вам дадуть відповідь на ваші запитання. Це розклад для чоловіків і жінок. І так, давайте подивимося. Особисте життя, поведінка вашого партнера. Поведінка вашого партнера вам зараз не зрозуміла. Ви не розумієте, щось він не договорює вам, чи вона не договорює вам. Якась така сімейна ситуація зараз склалася у вашого партнера, і є якісь сімейні такі, можна сказати, розборки і таємниці, в які вас поки що ваш партнер не хоче посвячувати, не розказує вам все до кінця. Чому він це робить? Боїться, що ви його не зрозумієте, боїться, що це може зруйнувати ваші відносини. Ну, не так такі відносини може зруйнувати, але я думаю, що це марна така, ви даремно думаєте, що це може зіпсувати. Можете відверто поговорити зі своїм партнером і відкритися, тому що тут хороша карта, карта взаємодії, карта, коли вас люблять, розуміють і підтримують. І не скривайте. А можливо, відкриється якась таємниця вагітності, якщо це ваша тема, дорогесенькі близнюки. Якщо це ваша тема і ви чекаєте, ви хочете дитинки, то у вас у червні є така радість, така новина може прийти. І ви розкажете своїй сім'ї про цю новину. Можливо, і така тайна відкритися. Тут кожен уже подумає про свою ситуацію, тому що і така тайна може відкритися, що ви почуєте, що вагітний хтось, ваші діти, і це буде дуже-дуже радісно для вас. Так, буде що святкувати. Буде що святкувати, ви не закривайтеся, не ховайтеся, говоріть, можете відкритися своєму партнеру, і у вас буде підтримка. Тут троє людей вас підтримують, не тільки партнер, а вас підтримують всі. Якщо ви думаєте, ні, мене вже ніхто не любить, ніхто мене не зрозуміє, це тільки мої проблеми, це тільки я маю це все вирішити, у вас підтримка буде. І так, які перспективи це для людей, які в стосунках, і які перспективи для людей, які одинокі, в червні зустріти свою половинку.
Дивимося, буде багато спокус. І тут такий партнер, знаєте, демонічний, дуже-дуже сексуальний, дуже сильно темпераментна людина. Це і жінка, і чоловік. Для чоловіків це жінка йде в життя, простягує вже руку, вже от-от на підході. І це дуже велика спокуса буде для вас. Дуже велика спокуса. Теж ви можете зустрітися. І ця людина йде до вас в життя заслужено. Ви чекали, ви просили цю людину. Це також може бути, і ця людина зігріє вашу душу. Зігріє вашу душу, ви будете сяяти як сонечко. Єдине, що вам буде дуже страшно. От іде людина у ваше життя, але ви можете ще по цій карті диявола, ви можете дуже ще боятися і мати закрите серце для відносин. Так що ви подивіться на своє відношення, можливо, ви десь так хочете зовні зустріти людину, але ще дуже маєте багато страхів, і, можливо, ці страхи з минулих відносин ви ще не відпустили. А життя хоче вам подарувати прекрасну людину, але тут ще є якісь такі енергії панують, вам нічого не мішає, це не всесвіт вам не дає, це ви самі собі перекриваєте якимось страхом, якимись минулими образами, перекриваєте оцей такий кармічний вузол, що не приходить у ваше життя людина, але є великий-великий шанс відкрити своє серце. І давайте ще подивимося підказку. Так, багато розчарувань в вашому житті було, багато розбитих сердець, вам розбивали серденько. Але дивіться, що Всесвіт вам дарує, полікує ваше серденько хороша людина, яка прийде в ваше життя. Чудово. Є перспектива. Так, тепер дивимося робота. На роботі, що вас чекає, яке ставлення, яким цей червень буде на роботі для вас? Треба завершити багато всього, багато справ іде якесь завершення, можливо, ви плануєте відпустку, або ваші колеги планують відпустку, і ви будете відчувати сильну втому. В червні місяці звалиться на вас дуже багато роботи, тому що плани і треба буде щось завершувати на роботі. Також і на навчання, якісь завершення навчання, переживання, що треба здати екзамени, переживання, що у вас щось якби не получиться, що ви не зможете, що ви не встигнете. В першу чергу от йде така інформація, що ви не встигнете щось зробити, і коли вам це все зробити.
Так, що вам допоможе, подивимося. І тут велика конкурентна боротьба. А все ж таки не треба здаватися, треба йти до кінця. Перемога за вами, ви все зможете. Конкурентна боротьба на роботі буде. І вам захочеться в якийсь період навіть сховатися, щоб вас ніхто не бачив. Як ви захочете вже цю роботу якби, ну, послати кудись подальше, але ви вистоїте, ви переможець. І тут буде дуже сильне просування, колесниця. Це мега швидкість, на якій все ви зробите. Звичайно, треба буде потрудитися. Швидкість буде неабияка. Дуже багато роботи, на великій швидкості все треба буде робити, все. І будуть бонуси. За вашу працю будуть бонуси. Так. Перспектива знайти нову роботу або перспектива, хто взагалі в пошуках роботи, хто думає, ще шукати мені роботу, не шукати. Однозначно, якщо у вас є такі думки, починайте. Червень – хороший початок, хороший старт для початку пошуку роботи. Але тут людина ще, можливо, ви не знаєте, куди ви йдете, що ви хочете. Бо тут ще такий пошук себе, ви ще себе не знайшли, тому Всесвіт вам і не дає нової роботи ніякої. Є якісь ще такі, маєте думки і думаєте, а, я хочу починати, можливо, тут ідеї про початок якоїсь своєї справи, але ви думаєте, я хочу стартанути, але боюся, що я не буду заробляти достатньо коштів, щоби забезпечувати себе так, як я хочу. Звичайно, що на початку бізнесу, на початку ви горите якоюсь ідеєю, але маєте багато хвилювань. На початку, звичайно, не буде, але треба буде вкладатися. Терпіння, переживань маєте багато, але терпіння і натхнення, все у вас вдасться. Починати треба. І пам'ятати, що ніколи не пізно, бо тут іде така інформація, що у вас багато думок про те, що та вже купа того всього, то вже запізно, ніколи не пізно. Так, давайте дивитися фінансову сферу. Що з фінансами буде? З фінансами вам треба буде прислухатися до своєї інтуїції. Якісь ідеї у вас будуть виникати, багато ідей. І доля вам приготувала подарунок, але щось таке, ви маєте багато ідей на рахунок своїх грошей. Тут більше не таких матеріальних грошей, як у вас багато ідей, куди вкладати гроші. І <clears throat> вам треба буде в червні більш заземлитися. Ви якби хочете заробляти, хочете отримувати гроші, але ви дуже так відірвані якби від матеріального світу. Більше ви в думках хочете, чим насправді. Буде така трошечки у вас ейфорія, і ви забагато будете думати і мало робити.
Мало робити і можливі ще тут витрати, якісь кредити. Чого вам варто остерігатися? Давайте подивимося, чого вам варто остерігатися у фінансах. Так, зайвих витрат і не брати кредити, щоб не зробити фінансову воронку, через яку будуть утікати гроші. І давайте подивимося, чого ж вам остерігатися в коханні в червні. Так, в коханні вам треба ставати командою. Придумайте собі якесь хобі, придумайте щось, що ви робите разом. Це може бути навіть банальний перегляд фільмів, проведення спільного часу, проводити не порізно, не в різних кімнатах, не порізно, а хоча б годину часу проводьте разом. Чого треба уникати? Уникати самотності і уникати свого партнера. Буде трошки небезпечно в червні місяці, тому що це буде не виливатися в такі незрозумілі ситуації, в недоговореність і в таку трошки кризу. Якщо ви зумієте знаходити спільні точки, щоб ви разом щось робили, чи то готування їжі, чи миття посуду, щось елементарне таке, але робите удвох, це буде для вас дуже-дуже корисно, для вашої пари. І так, на роботі чого вам уникати? Давайте глянемо. На роботі вам треба буде уникати занадто таких емоцій, щоб бути стриманими. Не щось буде завершуватися, будуть дуже багато переговорів, дуже буде багато роботи, і важливо тримати свої емоції буде під контролем, бо можна собі буде нашкодити. А якщо емоції будуть під контролем, у вас відкривається хороша перспектива. Можливо, якийсь буде конфлікт, вам захочеться в нього залізти і почати там все розставляти на свої місця. А цього не треба буде робити, цього не можна буде робити. Краще нічого не робити. <laughs> Хай розбираються без вас. А тепер подивимося, що приємне, чого приємного вам чекати. Що іде приємне в червні у ваше життя? Так. А у вас буде великий вибір чогось. Можливо, будете планувати відпустку і будете думати, їхати туди чи їхати сюди. Це вам буде дуже приємно. Вам буде приємно вибирати, вам буде приємно аналізувати інформацію про відпустку, про все, що вас наповнює, і ви будете просто кайфувати від того. У вас буде стільки енергії, і ви собі зможете це дозволити. Вам буде що собі дозволити, у вас буде багато ідей, і вам захочеться просто кричати на весь світ. Вам захочеться ділитися тим, що ви собі вибрали, що ви придумали. У вас буде стільки емоцій, стільки радості, якась така велика радість прийде в ваше життя. Якась велика радість. Давайте подивимося, що це за радість така йде. Тому що тут радість про гроші. Ви будете щасливі, будете радісні, наповнені, тому що гроші йдуть. Такий стабільність. У вас буде гроші, і ви зможете не тільки якби вам буде достатньо, ви зможете ще їх і зберегти, і примножити. Це буде вас дуже наповняти. Тут королева чаш і четвірка пентаклей. Гроші будуть, і ви будете задоволені результатом. Це гроші такі за ваші труди. Так. Чудова карта, у вас буде повно ідей. Всесвіт вам буде дарувати якісь такі творчі натхнення, ви будете настільки такими змотивованими і настільки у вас буде багато енергії такої рухатися вперед, у вас буде багато такого натхнення щось робити, щось починати. У вас в голові буде дуже багато ідей. І вам ще треба буде, ну, по цій карті це інформація, яку вам треба буде збирати, і вам це буде приносити задоволення. Чимось ви будете горіти, чимось ви загорітеся, і вам буде дуже-дуже приємно це робити. Якийсь такий чи творчий проект, чи щось нове будете в своє життя, в бізнес, в життя, в щось ви таке придумаєте, і вам це буде так надихати, ви будете тим такі задоволені, такі раді, вам захочеться поділитися з своєю радістю з цілим світом. І давайте наостанок розкладу подивимося загальну карту. Яка загальна карта місяця червня? Яка енергія буде панувати у вас в червні місяці? Така буде енергія панувати мудрості. Вам захочеться ділитися своєю мудрістю. І дійсно, це буде так щиро. Вам треба буде віддавати, щедрити, вас це буде наповнювати. Вам буде що віддати, одним словом. Вам буде що віддати, тому що ваше життя буде повна чаша. Вам захочеться ділитися. От такі енергії пануватимуть, а я вас люблю, обнімаю і до нових зустрічей!